Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з правозахисником, юристом і адвокатом в одній особі Іваном Громиком. Тема у нас досить цікава, будемо говорити про транспорт. Загалом мета цих зустрічей дуже проста, аби ви отримали відповіді вичерпні і кваліфіковані на ті питання, з якими до нас звертаєтесь, а також аби отримали інформацію, яка стане корисною і, можливо, допоможе вам уникнути певних непорозумінь у складних ситуаціях. Сьогодні будемо говорити, я вже казала, про транспорт. От пропорційно до того, як зростає кількість транспорту, на жаль, зростає і кількість дорожньо-транспортних пригод. Але, на жаль, ну не всі водії знають, як правильно вести себе у таких складних екстремальних умовах. Є якийсь алгоритм дій, яким ви можете поділитись і от розказати нашим глядачам?
Так, такий алгоритм є, він прописаний чинним законодавством, є закон про дорожній рух, є правила дорожнього руху України, які чітко де прописано, як повинен діяти водій у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, учасники даної пригоди зобов'язані, по-перше, значить, залишатися на місці пригоди, не, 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 транспортні засоби повинні так і залишатися, не змінювати їх місце положення, по, по мірі можливості зберегти сліди, оскільки після Д Т П можуть бути якісь осколки, там десь сліди, забезпечити їхнє збереження. Ну, саме основне, це якщо є потерпілі особи, надати їм медичну допомогу по мірі можливості, якщо водії мають, викликати екстрені служби, це екстрену медичну допомогу працівників поліції. І якщо є в даному випадку потерпілі і нема згоди між водіями, то де дочекатися працівників поліції, і вже працівники поліції приїдуть і будуть вирішувати питання, складати відповідні матеріали. Відповідно, але є, згідно чинного законодавства, зараз, якщо, наприклад, є дорожньо-транспортна пригода, є згода між водіями, нема потерпілих, і сума збитків візуально не перевищує вісімдесят тисяч гривень, значить, транспортні засоби, яких є поліси обов'язкового страхування, автоцивілка, як вона називається, а, ну, вони мають бути, але є певна категорія осіб, які можуть їх не мати.
Угу. А вони мають бути у всіх? Угу.
Тобто, значить, наприклад, учасники бойових дій, вони можуть керувати транспортними засобами при відсутності від відповідного полісу. За їх, за, за їхні, значить, відповідальність в даному випадку, якщо станеться по вині даного учасника дорожньо-транспортної пригоди, Моторно-транспортне страхове бюро України.
Угу.
Ну, це вже винятки з правил, а ми говоримо про стандартне.
Угу.
То в такому випадку, якщо є поліси обов'язкового страхування, то водії можуть скласти, скласти європротокол, так як він називається, заповнити європротокол, написати там відповіді на запитання, тобто там дуже все Коротко, нічого там складного немає, намалювати схему дорожньо-транспортної пригоди, зробити по, по мірі можливості максимально фотографії транспортних засобів, е, місце розташування після Д Т П. Значить, і е, повідомити страхову компанію.
Є термін цього повідомлення? Скільки годин чи днів?
Так, дивіться, дивіться, є е, термін на кожному полісі, є телефони страхової компанії, де вони можуть позвонити, ці е, служби працюють цілодобово, це просто зафіксувати і далі е, там вже скажуть, куди звернутися, в течение трьох робочих днів на, на, на подати письмову заяву в страхову компанію.
Угу. Угу.
Є в деяких випадках, що по європротоколу, там де оформлялися, виплати проходять набагато швидше, ніж вони оформляються через поліцію, відповідно через суд. Но саме основне, це перше, то, що дуже часто роблять помилку, це не е, залишатись на місці Д Т П, не е, з'їжджати з місця дорожньо-транспортної пригоди.
Ви сказали про помилки. Я хотіла б, аби ви детальніше розказали про те, яких помилок можуть допускати водії найчастіше, принаймні, от так буває.
Саме основне, дуже багато допускають помилку, коли от, е, з'їжджають з місця дорожньо-транспортної пригоди. Це категорично не можна робити. В правилах чітко написано. Значить, водії повинні зупинитися, не змінювати положення транспортних засобів після дорожньо-транспортної пригоди, дочека... якщо вони не складають європротокол, то дочекатися працівників поліції. Друге, це в першу чергу, якщо є стресова ситуація, і не приймати будь-які ліки, або коли стрес, от я вип'ю десь там сто грам, заспокійливо, значить, поки не буде огляд працівниками поліції, поки не прийдуть на огляд на стан сп'яніння, чи, значить, якщо приймати медичні препарати, то виключно тільки за призначенням відповідного лікаря, оскільки е, закон чітко передбачає, що забороняється керувати транспортним засобом в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння і під впливом лікарських засобів. Якщо це з дозволу лікаря в присутності працівників поліції, да, це коли це пов'язано з е, небезпекою для життя і здоров'я. Е, інше питання, е, помилки, які допускаються, це коли вже приїжджають особливо працівники поліції, вони починають складати матеріали дорожньо-транспортної пригоди, в першу чергу це схема дорожньо-транспортної пригоди, і е, необхідно водіям все ж таки сконцентруватися, щоб контролювати те, що зазначено в схемі дорожньо-транспортної пригоди. Оскільки там є розташування, там зазначаються відстані, там мають бути зазначені е, дорожня розмітка, там мають бути знаки дорожні, там має бути зазначена дорожня обстановка, там має бути зазначено тормозний шлях, якщо він є. Бо на це треба звертати увагу. В даний час, оскільки в У кожного є телефон, якісь відповідні засоби, необхідно ними користуватися, робити побільше фотографій, розташування транспортних засобів, подивитися, чи можливо десь в когось є відеокамери, з'ясувати, можливо, є свідки дорожньо-транспортної пригоди. Якщо воно є, буває деколи людина є свідок, але він каже, я спішу, мені треба десь їхати, записати їхні дані, телефони, які потім можна вже використовувати, якщо виникають якісь питання. Водій має право, учасник дорожньо-транспортної пригоди має право на місце дорожньо-транспортної пригоди зняти, сфотографувати схему дорожньо-транспортної пригоди. Якщо такої можливості немає, то працівники поліції, які приїхали, значить, в вже по місцю їхнього несення служби, вони мають надати водію копію дорожньо-транспортної пригоди. Оці документи обов'язково необхідно брати, оскільки водій, коли поставив підпис, це ще не гарантує від, скажімо, це рідкі випадки, але можливого внесення змін до схему дорожньо-транспортної пригоди. То, щоб себе убезпечити, необхідно такі відповідні дії робити, знімати копії, щоб вони, щоб вони були. Якщо є можливість, значить, є друзі, знайомі, щоб вони під'їхали, оскільки вони більше будуть в менш емоційному стані, щоб вони також допомогли, сфотографували, понятно, не вмішуючись, не вмішуючись в діяльність працівників поліції, а просто пофотографували, подивилися, з'ясували. І друге питання – це коли, значить, обставини дорожньо-транспортної пригоди, дуже часто е, ці пояснення пише працівник поліції зі слів е, самого учасника дорожньо-транспортної пригоди.
Угу.
Однозначно необхідно читати, що там записано. Обов'язково. Значить, чому? Бо то, що все, що написано пером, потім не вирубаєш топором. Якщо водій не читав, а там написано, з моїх слів записано вірно, потім довести, що я не знав, мені було...
Я не так сказав.
Та я не так сказав, тобто буває деколи, що працівник поліції, він перефразовує, а пише більш коротко. Є такі випадки, коли, ну, працівник поліції має такий почерк, що після нього взагалі дуже важко щось прочитати. Тому на це також увагу звертати, сконцентруватися. Ну і ос- саме основна помилка, на жаль, тобто в нас багато водіїв е- значить, не цікавляться і не читають правила дорожнього руху. Оце дуже часто в нас є випадки, коли я стикався, що водій двадцять-тридцять років назад отримав посвідчення водія, ну, як туди дивився в правила дорожнього руху, так не дивиться. В нас зміни йдуть постійно. І коли їх ти запитуєш, а коли останні зміни були, він дивиться, не пам'ятає. Треба періодично читати, оскільки це безпека дорожнього руху, безпека життя, і однозначно правила повинні бути під руками.
Ви згадали про відеофіксацію, і от я хотіла запитати, у зв'язку з воєнним станом певний період відеореєстратори були заборонені. А як на сьогоднішній день?
Ну, дивіться, розумієте, от то, що відеореєстратори були заборонені, дуже цікава ситуація, а ніде в Україні я, наприклад, особисто не бачу жодного нормативного документу, який це забороняв. Ми це чули з вуст певних посадових осіб, була інформація від радника міністра М В С, тобто звучала, звучала, але жодного нормативного документа нема. Тобто будь-яким законом, чи законом про воєнний стан, чи іншими, чи постановами Кабміну таких обмежень не вносилося. Можливо, можливо, такі, такі рішення могли вносити, наприклад, Ради оборони областей на певній території.
Угу.
Але, наприклад, якщо по Хмельницькій області, ми, то я такого, наприклад, особисто не бачив. Звучали фрази, да, під час військового стану заборонено, наприклад, знімати військових і військові об'єкти. Ну, я таких не бачив, тому я вважаю, що реєстраторами можна користуватися. Це так само, як ви можете користуватися телефоном. Ну, ніхто ж не забороняє телефоном користуватися, який має функцію фото, фото-відеофіксації. Тому, а з урахуванням того, що якщо в минулому році, коли почався військовий стан, тобто дорожній рух трошки був зменшений, зараз він дійсно відновлюється, аварійність є, дорожньо-транспортні пригоди є, і от якраз відсутність відеореєстраторів, вона в деяких випадках вона важче зрозуміти, що ж таки сталося, особливо коли водії розказувати свою версію події.
Угу.
Тому реєстраторами, я вважаю, необхідно користуватися. Да, якщо ви їдете, ви бачите військовий об'єкт, у нас, у нас відповідальність є за розповсюдження, а не за е, збереження. Відеореєстратор, якщо ви не збираєте, ви бачите, ви, якщо стоїть блокпост, ви просто сняли відеореєстратор, відключили його, е, поїхали далі. Якщо ви проїжджаєте біля якогось військового об'єкта, ви просто сняли його, відключили. Також, якщо
А от крім відеореєстратора, що ще є доказовою базою? І чи потрібно якось вносити відомості, чи це знято там на мобільний телефон, відеокамеру, фотоапарат, кудись це треба заносити в якийсь протокол, чимось доводити?
фіксувати такі події можна і відеореєстратором, і відеокамерою, і телефоном, фотоапаратом. Відповідно, кожна особа має повне законне право потім це використовувати в якості доказів. Вимога про те, що вони мають бути зазначено, це стосується державних органів, це працівників поліції. Якщо вони складають протокол адміністративного правопорушення або постанову, оскільки зараз в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, працівники поліції, якщо раніше складали протокол про адмінправопорушення, потім виносили постанову, то зараз протокол тільки в тому випадку складається, коли справа направляється в суд. В інших випадках працівник поліції сразу на місці розглядає справу під відеофіксацію і виносить постанову.
Угу.
От якраз в, для працівників поліції, згідно кодексу адміністративного правопорушення, передбачено, що має бути зазначено в, в, протокол, в самій постанові засіб, з яким здійснювалася технічна фіксація. Якщо такого засобу не зазначено, то потім ті докази, які працівник поліції буде використовувати, на інший суд може визнати їх не, не, Допустимими доказами. Відповідно, така практика судова є. Все, що стосується інших водіїв, учасників дорожнього руху, вони мають право використовувати, вони мають право заявляти клопотання, долучати ці докази і в справі адміністративних правопорушення, ну і в кримінальних справах, якщо є пов'язано з дорожньо-транспортною пригодою, це є відповідними доказами, а належні допустимі вже відповідно оцінює орган. Тобто, якщо, якщо виникає сумнів, наприклад, якщо у вас є камера відеоспостереження, вона стоїть, наприклад, зараз на нас, на, на дорожніх об'єктах, наприклад, на заправках дуже камери стоять, чи, наприклад, на якихось відповідних об'єктах, їх ж можна використовувати.
Угу.
Бувають працівники поліції, кажуть, ви не маєте права знімати, має водій знімати повне законне право, не тільки водій, а інші учасники. Тобто, але при цьому дійсно не перешкоджаючи роботі працівників поліції.
Угу.
А чим більше фотографій буде, чим більше знято, тим більше легше встановити істину, з'ясувати, що ж там на самому сталося.
Справді було.
Так.
А чи були в вашій практиці такі справи по дорожньо-транспортних пригодах, де от такі, на перший погляд, незначні зовсім деталі у підсумку грали вирішальну роль?
В моїй практиці була дуже така цікава справа, це було декілька років, ну, більше п'яти років, може років десять назад, коли у нас біля п'ятнадцятої школи склалося дуже цікаве Д Т П. Це десь осінній період було, така темна пора доби, десь вже під вечір, біля двадцятої години. Їхали декілька автомобілів, вони стояли на перехресті зараз Івана Мазепи, колишня Пушкінська і проспект Грушевського, на червоний сигнал світлофора, коли потім загорівся зелений, почали їхати. Впереді їхало маршрутний транспортний засіб, наскільки пам'ятаю, тройка туди була, «Газель» їхала, далі їхав легковий автомобіль, бус, і вони коли переїхали за перехрестя, значить, біля п'ятнадцятої школи приїхали, в цей час в'їхав ще один легковий автомобіль, який по, по сусідній полосі випереджав цей бус, оскільки маршрутку, вона, відповідно, оскільки вона мала на Героїв Небесної Сотні повертати наліво, то вона перестраювалася в ліву полосу. І, як водій потім казав, він почув скрежет, він зупинився, за ним зупинилися і відповідні автомобілі. Впереді е, проїхало е, оцей легковий автомобіль, наскільки я туди пам'ятаю, оскільки я там особисто був. Значить, туди в дорожній участок п'ять транспортних засобів, що коли, бо коли приїхали працівники поліції, то вони казали, дуже рідко такі випадки буває, наприклад, що така велика кількість транспортних засобів, да.
Учасників, так. Угу.
То от якраз той легковий автомобіль, який їхав з Чернівців в місто Хмельницький, значить, стверджував водій, що от якраз водій третього маршруту, маршрутки, нібито його підрізав, його сторону, пропоров частину транспортного засобу.
Значить, він спровокував, і коли з'ясувалося, дуже маленька незначна деталь, тобто коли підійшов один із е, свідків, який стояв, він каже, я вам за, а ну покажіть, давайте е, на, е, прикручена в автомобіля, тобто е, деталь, тобто, скажімо, крило, воно болтом. І де слід від краски на болту? Тобто ззаді чи спереді? І він, коли побачив, що там він чуть-чуть пропоров на тому слі, краска була ззаді болта, він сказав, що вибачте, я сразу кажу, що ви випереджав легковий автомобіль, бо каже, якби їхав, випереджав е, маршрутка, то краска була би спереді болта.
Маршрутний.
От така незначна деталь, яка потім чітко вплинула на складання відповідно, і всі визнали, що все ж таки е, випереджав і зіткнення допустив. Ну там незначне воно, звісно, зіткнення було, але водій легкового автомобіля, а водій якраз маршрутного транспортного засобу, автобуса, він був, діяв згідно правил дорожнього руху.
Не можу не згадати про резонансну справу, яка була у Дніпрі. Конфлікт між поліцейськими і автомобілістом, ну, спричинив вбивство, але ми не будемо зараз говорити ані про те, хто більше винен, хто не винен, ні стаємо ні на чию сторону. Для цього є відповідні органи, нехай проведуть слідство. Але варто говорити про інше у цьому контексті. От як має вести себе водій у разі зупинки транспортного засобу? Все-таки ж є певний алгоритм дій, якщо поліцейські зупиняють, і якщо було порушення правил дорожнього руху, чи навіть не було порушень правил дорожнього руху, а така зупинка є, то все-таки які мають бути дії водія?
Дивіться, ця процедура, вона прописана в законі про дорожній рух і правила дорожнього руху, особливо в минулому, в минулому році були внесли зміни в закон про дорожній рух, де чітко прописали, у випадку зупинки транспортного засобу водій повинен зупинитися, перебувати в транспортному засобі, руки водія повинні бути в полі зору видимості працівника поліції і покидати транспортний засіб водій має право тільки виключно з дозволу працівника поліції. При цьому включається аварійний сигнал, тобто, щоб було видно, що зупинився транспортний засіб. І далі вже працівник поліції прописано і відповідним законом про поліцію, нормативними документами, він зобов'язаний представитися, вказати причину зупинки. Ну, якщо дивитися по тих обставинах відео, яке було в загальному доступі, так воно і було, працівники поліції зупинили, вони представилися, вони пояснили причину зупинки водію, який в той час знаходився за, керував транспортним засобом, жінка там сиділа.
Е, Відповідно, згідно закону про автомобіль, про дорожній рух і правил дорожнього руху, на вимогу працівника поліції водій зобов'язаний пред- пред'явити документи, це посвідчення водія, е, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і поліс обов'язкового страхування цивільної відповідальності транспортного засобу. Значить, не має права, а зобов'язаний. Тобто, бо в нас деколи е, виникає, в нас е, зазвичай чомусь водії дивляться оці всі ролики в Ютубі, в Тіктокі, там, де хтось знімає, але от якраз правила дорожнього руху і закон про дорожній рух мало хто читає, що ж написано там. А вже в подальшому з'ясовуються ці всі обставини. Якщо, е, якщо в, працівник поліції вважає за потрібно, він може до- е, вимагати, щоб водій вийшов з транспортного засобу. Пасажир то
Може вимагати огляду транспортного засобу.
так, тобто в ну, в даному випадку, якщо говорити про військовий стан, тобто однозначно, тобто оскільки це передбачено законом, ми е, в даному випадку ми говоримо про огляд і обшук. Тобто, бо це є різні огляд, це коли на сьогоднішній момент водій може, може попросити відкрити багажник транспортного засобу, відкрити, так, так.
Угу. Угу. Поліцейський.
Він сам може просто оглянути, чи нема там інших предметів. Так само може просити відкрити двері чи стекла, щоб подивитися, хто знаходиться в транспортному засобі.
Угу.
Це є огляд транспортного засобу. Обшук – це коли вже починають шукати, знаходити якісь відповідні предмети.
Для обшуку потрібна якась постанова суду, так?
Так, так.
Не може бути.
Обшук транспортного засобу необхідно з е, постанови слідчого судді у випадку, у невідкладному випадку, якщо це передбачено для фіксації е, злочину е, невідкладно або затримання злочинця, то може бути проведений невідкладний е, обшук, тобто з подальшим фіксацією передбачено чинним законодавством. Ну, останній приклад ми з вами резонансний, це коли затримували голову Верховного суду, то там був невідкладний обшук, спочатку затримали, зафіксували, потім вже документи передали. Значить, оскільки не можна, наприклад, якщо в даному випадку е, йде дорожньо-транспортна пригода, де фіксація, необхідно подивитися, що знаходиться в транспортному засобі.
Угу.
Є огляд місця події, але деколи треба зайти і подивитися, що, що було в автомобілі. Деколи може і проводитися відповідний обшук, якщо, наприклад, в транспортному засобі є зброя чи, чи затримання відповідного злочинця, туди, якщо видно, да, то можуть провести невідкладний обшук, закон це дозволяє, але є процедура потім відповідної фіксації, де слідчий повинен зобов'язаний звернутися протягом певного часу до слідчого судді і ці всі обставини зафіксувати.
Якщо при огляді це виявлено, то може перейти. Угу.
Відповідно, пасажир також має право перебувати, повинен перебу-, не має права, повинен перебувати в транспортному засобі, покидати його тільки з дозволу відповідного поліцейського.
Угу.
Ну, на тих відео, які ми бачили, що тут було зовсім по-іншому. А далі з'ясування обставин. Значить, коли в нас, от моя особиста точка, не тільки моя особиста точка зору, це законом передбачено, що у нас водій починає, покажіть е, Що ви мене зупинили, покажіть відповідні докази. Ну, це вже пред'явлення доказів, аналіз доказів – це вже розгляд справи про адміністративне правопорушення. Розгляд справи про адміністративне правопорушення передбачає відносно певної особи. Для того, щоб розпочати, працівник поліції повинен встановити особу, хто знаходиться за рулем.
Ну і все-таки не виключаємо людський фактор, це не прописано в правилах дорожнього руху, але все-таки, навіть якщо е, поліцейські допускають якісь помилки, таке теж може бути, е, то водії, я так розумію, повинні все-таки виконувати вимоги поліцейських, а потім можна це оскаржувати в суді, якщо були якісь допущені, скажімо так, відносно них неправомірні дії. Ну, принаймні, аби не провокувати конфлікти, не доводити ситуацію до якихось крайнощів.
Так, я з цим погоджуюся. В першу чергу водій зобов'язаний виконувати. Якщо він вважає, що працівник поліції, якщо він не дійсно не, не, аж не, не перевищує свої повноваження, бо право на самозахист теж ніхто не відміняв, і, але необхідно бути дуже обережним в цьому відношенні, оскільки визначити, де є самозахист, а де є вчинення інших дій, дуже важко для осіб, які хто не є кваліфікований, не, не володіє правовими знаннями, з урахуванням того, що працівник поліції – це все ж таки е, людина зі зброєю, яка має право її застосовувати і має право повноважень застосовувати не тільки зброю, а і кайданки, і інші засоби, то е, тим паче є можливість фіксувати дії працівників поліції, знімати і дійсно потім відповідно оскаржувати. Е, Дуже багато випадків є, коли, наприклад, починають опір дивити, чинити, коли при затриманні, ну, якщо в законі як записано, якщо особа чинить опір працівнику поліції, менше туди може застосувати. Ну, якщо, наприклад, працівник поліції, якщо особа не чинить, а заперечує, тобто дає обґрунтовані пояснення, що я заперечую проти вашої позиції, мені то, що ви там розказуєте, ви, це ваша позиція, але не вчиняє відповідних активних дій. Якщо водій, наприклад, не кидається на працівника поліції, не намагається уникнути піти з місця Д Т П, то і підстав застосувати кайданки у працівника поліції теж немає. І якщо він застосував, він може бути притягнутий до відповідальності. То в даному випадку ця подія в Дніпрі показала, що все ж таки життя – це найдорожче. І краще все ж таки було би, можливо, оскаржувати потім дії працівника поліції, а не, але лишитися відповідно живим.
Сподіваюсь, що усі відповіді на усі питання, які сьогодні нам задавали, і відповідно з якими ми прийшли до вас, були вичерпні. Ця інформація буде досить корисною. Бажаємо всім автомобілістам не потрапляти ані в дорожньо-транспортні пригоди, ані в ніякі конфліктні ситуації. І, ну, аби принаймні, якщо якісь ситуації виникають, то врегульовувати їх мирним цивілізованим шляхом.
Однозначно, бажано все ж таки дотримуватись правил дорожнього руху, оскільки якщо водій дотримується правил дорожнього руху, то і відповідно таких Подій не пов- якщо всі учасники дотримуються, то і не повинно бути дорожньо-транспортної пригоди. Тому всім
І це як Біблія, яку, <laughs> яку треба буде, як ті десять заповідей, яких потрібно дотримуватись, все буде гаразд.
так, каже, да, каже, всім автомобілістам каже, щоб дорога була світла і щаслива.